Як створити портфоліо, яке приваблює клієнтів? Привіт! Ти на каналі Фріланс та Розвиток, де ми допомагаємо фрілансерам розвиватися та заробляти більше. Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших частин успішної кар'єри фрілансера – це портфоліо. Перший крок до успішного портфоліо – чітко визначити свою спеціалізацію. Чому це так важливо? Коли ти знаєш свою нішу, ти можеш вибрати найкращі роботи для демонстрації. Наприклад, якщо ти дизайнер, визнач, чи ти спеціалізуєшся на веб-дизайні, логотипах або рекламних матеріалах. Клієнти шукають конкретних фахівців, а не майстрів на всі руки. Другий крок – обрати лише найкращі свої проекти. Не варто додавати абсолютно всі роботи, які ти колись робив. Вибери ті, які найкраще демонструють твої навички та відповідають типу замовлень, які ти хочеш отримувати. Оптимально включити 5-10 проєктів. Якщо ти тільки починаєш, ти можеш включити у свої роботи ті проєкти, які ти робив на курсі, або волонтерські проєкти. Третє. Описуй кожен проєкт. Не забувай, що просто картинок або скріншотів недостатньо. Поясни клієнтам, що саме ти зробив у кожному проєкті, яка була задача, яке рішення ти запропонував, які результати отримав клієнт. Наприклад, створив веб-сайт для компанії з онлайн-продажу, що збільшило їхні конверсії на 20%. Це покаже твою компетентність та результати. Четвертий пункт – давай відгуки клієнтів. Відгуки – це твоя соціальна доказова база. Якщо клієнти були задоволені твоєю роботою, попроси їх залишити короткий відгук. Це може бути кілька речень про те, як ти працював, наскільки швидко виконував завдання та які результати отримав клієнт. Позитивні відгуки допоможуть іншим клієнтам зрозуміти, що ти надійний фахівець і з тобою приємно працювати. П'ятий пункт – підтримуй портфоліо актуальним. Останній важливий крок – це постійне оновлення портфоліо. Завершив крутий проект, додай його в своє портфоліо. Це покаже, що ти активно працюєш і маєш свіжі ідеї та проекти. Клієнти люблять працювати з професіоналами, які постійно вдосконалюються та оновлюють свої навички. І на цьому все. Тепер ти знаєш, як створити успішне портфоліо, яке приверне увагу клієнтів і допоможе тобі досягти успіху у фрілансі. Не забудь підписатися, став лайк та ділитися своїм досвідом у коментарях. Бажаю успіхів у твоїй кар'єрі фрілансера і до нових зустрічей!